ЦНАП міста Добропілля продовжує свою роботу і надає мешканцям майже всі послуги. В установі можна оформити послуги щодо зняття з реєстрації місця проживання, які стосуються державного земельного кадастру. Також можна отримати посвідчення багатодітної родини. А от оформити закордонний паспорт чи посвідчення водія у Добропільському ЦНАПі поки не можна.
Найактуальніше зараз це реєстрація ж нерухомого майна. Також де дуже часто звертається до нас бізнес, відкриття ФОП, закриття ФОП, зміна видів діяльності. Дуже поширена також зараз послуга – це реєстрація місця проживання. Реєстрація місця народження також послуга популярна, послуга малятко є малятко. До нас також зараз дуже багато звертаються, дітки народжуються і ми надаємо дану послугу.
Особливою популярністю сьогодні користується послуга подання документів на відшкодування коштів за програмою «єВідновлення». І мешканці, що самі не в змозі подати заяву у Дії, за допомогою можуть звернутися до фахівців ЦНАПу.
На даний час у адміністраторів ЦНАПу є можливість через портал «Дія» подавати повідомлення про пошкоджене майно, а також подавати заяву на компенсацію за <clears throat> пошкоджене майно. Дані послуги ми найбільш актуальні для людей похилого віку, тому що вони не можуть самі це через мобільний застосунок подати через Дію ті заявки, тому вони приходять до нас і ми їм допомагаємо через портал це зробити. І під час реєстрації повідомлення про пошкоджене майно інформація про майно береться з реєстру нерухомого майна, де люди зараз вносять всі свої дані.
Щоб отримати дану послугу, мешканцям при собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та документи на право власності. ЦНАП у Добропіллі працює за наступним графіком.
Центр надання адміністративних послуг працює щодня з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години без перерви. Прийом громадян ми здійснюємо з 8 до 16 години, в п'ятницю до 15 години. Субота, неділя у нас вихідні.
Правильно оформлені документи на право власності грають найголовнішу роль при оформленні грошової допомоги за програмою «єВідновлення». Тож, які документи потрібно та як правильно оформити право власності на нерухомість, дивіться згодом у наступних сюжетах.